Автомобіль, який, виїжджаючи на головну дорогу, побачив службовий автомобіль і різко розвернувся на місці. Розвернувся і почав їхати в другу сторону. Ми побачили, що ззаді автомобіля не світилися ніякі прилади, ні стоп-сигнали, ні габаритні вогні, ні підсвітка номерного знаку. Згідно правил дорожнього руху це порушення, і ми почали їхати за ним.
Водій автомобіля «Лада» червоного кольору, номерний знак, приймаємо вправо, зупиняємося.
Вибігли дві жінки, два молодика. Жінка зразу почала мене відштовхувати.
Не бий, я тобі ще раз кажу, тільки попробуй.
Двоє дітей не хрещені, близнюки не хрещені.
Добре, пані, заберіть від мене руки.
Тихо, бий машину нахуй, бий, блядь!
За буянцом зразу, тяжко сказати.
Чотирнадцять дітей.
Зразу за заправкою.
За заправкою зразу, дурачок кончений.
Де?
Прошу?
Де вашу Дениску нахуй мені твій? Де?
Зараз буде, прошу пана.
Де ти? Да, є?
Зараз покажу.
Покажи!
Є? На полях?
Вже покажи на місце! До хати подивіться, скільки дітей.
Заберіть.
Ходи до хати.
Пані, заберіть руки.
Один з молодиків взяв, типу, взяв сапку і мого напарника, типу, вдарив руку. Я бачу, як він там, чітко бачу, як він, типу, його бив. Тоді вони від нас відганяли від будинку, ми підійшли до свого службового автомобіля. Другий з цих молодиків накинувся на мене ззаді на шию і почав, типу, душити. Він мене переважив, я впав на землю.
Та й нахуй, да, я стріляю.
Прошу пана, перестань. Заберіть руки. Ми вам сказали.
А, стій, не рухай руками нахуй нічого. Ім'я його є, го, стоять.
Поліція.
Най буде. Скоти, блядь, нещасний, сука.